Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в Mortal Kombat Mobile. На кінець-то, да. Ви перед тим роликом набрали досить небагато кількість коментарів, але по переглядам, да і в принципі по лайкам, я так зрозумів, що вам ця тема цікава і ви б хотіли продовження, тому, звісно, я її зроблю прямо зараз. От, з вас лайк, підписка, пишіть в коментарях, побільше знімати подібних відео чи ні. Сьогодні заходжу в перший раз, не заходив взагалі, тому буде цікаво все-таки подивитися. Забираю бонус. Сьогодні пройдемо, в принципі, башні. Я почав їх уже проходити ще тиждень тому. От. І, в принципі, можу сказати, що проходити важкіше стає. Я не пам'ятаю, на якій я зараз. До речі, випробування Джекі Брікс в костюмі почалось. Охота за реліквіями розпочалась, тому що скоро Хеллоуін. Ну, коротше, багато всього, насправді, багато контенту. І все це потрібно, звісно, дивитися. 7 кристалів дракона, 200 кровавих рун, мало, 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 60 душ, непогано. Ну, ось ці камені елементів не дуже сильно круті, кінжали в мене були. І Джейсон Voorhees ужаса, який в мене вже давно був. Да, ну непогано, в принципі, одне слияння буде. Плюс-мінус, це досить непоганий дроп. Пишіть, що вам випало, буде цікаво теж почитати. <clears throat> Я не так сильно часто грав, якщо чесно, тому тут і нагороди такі собі, але алмазка як-ніяк є. А це завжди приколдес. От, у мене там було скільки? 4 мільйони у мене зараз ось цих очок. Не, ну, блін, я б не сказав, що це мало, окей? Я б не сказав, що це мало, я не скажу, що це багато, тому що я знаю людей, буквально мої там друзі, да, там знайомі, у них там по 5, 6, 7 мільйонів, там буквально за пару битв. У мене 4 мільйони, але це непогано. У мене було 2 буквально вчора. Сьогодні я заходжу, у мене 4 мільйони. Ну, я взагалі нічого не робив навіть, а у мене вже 4 мільйони. Непогано, ще є 6 днів, тобто як мінімум 8, 9, там може навіть 10 якимось образом десь там знайти можна буде. Тобто, ну, тема реально робоча. Коротше, якщо хочете подивитися ролик про те, як я буду проходити охоту за реліквіями, то давайте ставте вподобайки, в принципі, пишіть в коментарях, вам це потрібно чи ні. І якщо вам потрібна реклама, пишіть до мене в телеграм-канал. Посилання всі вам залишу в описі. Усі випробування я не проходитиму, можливо, пройду, не знаю, поки що не знаю, але це все дуже довго і для ролика, мені здається, така собі тема. Я останній раз записував подібне десь у 2022-му, і воно не дуже сильно зайшло, воно не було дуже сильно цікавим, тому таке собі. Коротше, починаємо з кошмарної башні, да, з жахливої башні. І в мене тут 14-та башня. Ну, я б не сказав, що це теж багато, таке собі. Проходжу такою собі командою, не сильно вкачаною. Там є багато різних взагалі варіантів, якими можна дійсно непогано грати. Але я щось не дуже сильно розбирався. Я взяв першу, яка мені, в принципі, Попалась. От і все. Я не сильно розбирався, яка там нормальна, яка ні. Тому без цього, без цього. Ну, тут досить важко, в принципі, на початку, тому що у них досить непогано йде відхилення. Відхилення у них реально йде величезне, і там потрібно прокачку величезну мати. Так, акуратно. До речі, самий слабий персонаж взагалі в грі, ось цей Injustice Scorpion. У мене він був на аккаунті, я за нього не граю, блін, вибили. Ось тут уже буде поважкіше, тому що що робити з Combat Cup, я, чесно кажучи, не знаю. Є шанс, звісно, виграти, але він мінімальний. Він просто тупо мінімальний. Так. Спробуємо через фіктуру. Так, блок не пробивається. Блін, ну тут я, коротше, слив, скоріш за все. Ладно. Це має бути винос? Ні, не виніс. Не виніс. Отлично виніс. Ось тут уже поважкіше, да. Ай-яй-яй, ну вона дуже багато наносить урона. Реально. Пробой блока спрацьовує. Це головне, все. Тут має бути мінус. Тут має бути мінус. По ідеї. Я надіюсь на це, по крайній мірі. Буде мінус чи ні? Да, ні. Походу, да? Чи да? Да. Супер. Проходимо 14-ту башню. Далі йде 15-та. Ну, дофігіще, насправді, тут башен. І всіх їх, ну, не пройдеш. Якщо у вас не прокачаний аккаунт на максимум, то ви будете потім страждати сильно. От. Буквально це взагалі мала башня, але вже якісь труднощі мінімальні, в принципі, виникають. 15-та башня, Барака, Кітана і Єрмак. Ну, блін, у них всіх по 50 тисяч хп. У мене і близько такого нема. Просто, ну, самі розумієте? Ну, у мене хоча б ще плюс-мінус якось повезло, у мене аккаунт старий, якісь персонажі вкачані, якісь ні, але є реально персонажі і аккаунти взагалі, які не прокачані. І там грати, ну, буде важко. Я, можливо, колись розпочав без доната, да, грати і так далі. Но, блін, це потрібно, знову ж таки, час. Це потрібен час. Можливо, в зимі. От в зимі можна буде такою діччю постраждати, в принципі. А чому б і ні? А що ще робити? Ну, знову ж таки, якщо вам це потрібно, звісно. Просто так я не буду це робити. Мені воно не вкатує. Грати без доната всю гру таке собі. Неприємне. Ой-ой-ой, в нього рентген ЦХ Бела. А, заблокував. Тому що я думаю, що гра взагалі закриється скоро, якщо чесно. Тому що, ну, ви подивіться на оновлення, яке вийшло, хеллоуінське. Тобто нічого взагалі не додали особо нового. Ну там, да, режим один, але, блін, вважати, що цей режим щось змінює, ну таке собі. Типу, ну, не знаю. На перші 2 тижні, можливо, нормально. А далі воно буде набридати. Блін, я пропустив. Далі воно буде сильно набридати.
Та ну. Та ну. Та ну ні. Да. Тому, не знаю, пишіть в коментарях, як вам оновлення. Я думаю, що таке собі. Мені не сильно зайшло. Да, новий персонаж. Це, можливо, круто місцями. От ми і програли, як то кажеться. Да. Це круто, звісно, новий персонаж, але з іншого боку, блін, кому цей персонаж потрібен, да? Він мені, наприклад, не випав, я за нього не грав ні разу. Він мені не випав. Я дуже багато потратив ось цих кровавих душ, рубін, мені не випало. Якщо в мене там є, я іще, в принципі, відкрию в кінці цього ролика. Подивимось, можливо, виб'ю на ролик, можливо, мені без ролика не везло, на відос, можливо, пощастить. Було б прикольно, було б реально прикольно. Давайте, в принципі, потратимо ось ці спроби, я попробую пройти, вийде, не вийде, подивимось. А, тут у них ярость, як бачите, да? Тобто тут навіть не відхилення, а ярость. Ну, ХП у них реально багато. По 50 тисяч ХП, ну ти задовбаєшся виносити. Воно ще й не блочиться. Я вроді нажимаю, а воно не спрацьовує чомусь. Таке буває. Так, отлично. Єсть. Я не знаю, чи це винесе, ну, скоріше за все, ні. Чи винесе? Ні, не винесе. Nice, мінус 1. Так, ось тут буде поважкіше. Nice. Це її теж винесе, я думаю. Так. Ні, ніфіга. Ну я кажу, у них багато реально хп. Я не знаю, що тут робити на непрокачаному аккаунті. Можете, в принципі, брати прокачану колоду, плюс-мінус, і тоді буде хана. Опа, мінус 2. Да, як я так перше програв, я щось не дуже розумію. Це максимально легко, як бачите. Хоча я ще не переміг, але все рівно. Ой, блін, мінус 1. Да. Блін, та поміняйся, говно. Гра лагає. Я вам скажу чесно, після оновлення вона стала глючити. Мінус 2. Клас, ми ще й програємо. Ні, не програємо. Nice, nice, проходимо. Проходимо, проходимо. Вона почала лагати, я не знаю, я її оновив, подивився. Я так не хотів оновляти, якщо чесно. Взагалі, я думаю, блін, ну Хеллоуін, що вони могли додати? Уже 4 роки підряд, якщо мені пам'ять не зраджує, вони нічого нового взагалі не вносять. Ну, тупо те ж саме. Персонаж із колекції ужаса, да? І все. Тобто, ну, нічого. Ну і випробування ті ж самі повторюються. Ще дві спроби. Дві спроби.
Попробуємо. Попробуємо, попробуємо. Вообще нічого нового. Мені здається, що ось до кінця цього року ще плюс-мінус, да, вони там якось продержать гру, а от уже в новому році, там у 26-му, вони будуть шукати спроби, як би її продати. Тому що, а сенс? Нових гравців нема, донат уже не такий великий, і потрібно щось з цим, звісно, робити. Хоча я бачив новину, недавно писали, що розробники, в принципі, продають свою компанію, вони там готові її продати, ну, типу Wargaming сам. Тобто проекти всі свої продати в інші руки. Можливо, це піде на користь реально. Було би прикольно. Було б реально прикольно. Я був би тільки за. Тому що, ну, в принципі, гра стара, але тут реально є ще що додавати. Типу, ну, блін, тут ще стільки персонажів немає із усіх ігор їхніх, з усіх частин. З МК-1 скільки ще немає персонажів. Мені здається, вроді начебто із 11-го теж не всі є Мортала, тому все це можна, звісно, додавати і не паритись. Блін, от ХП, звісно, дофігіще у них. Я не дойду, звісно, тут до останньої башні. Я задовбаюся стільки грати. Але по 2-3 башні в день, в принципі, проходити можна. Проходити реально можна. Чому б і ні? Чому б і ні, так? Ну, як бачите, спрацьовує. Як бачите, реально спрацьовує пробой. Стільки урону наноситься, це просто жесть. Все, це мінус, це мінус. І останній. Ай-яй-яй, як я так попався-то? Блін, я поспішив. Ладно. Я думаю, цього буде достатньо, да. Найс. Остання спроба. В принципі, як одна поразка. Одна поразка всього. І то я там чисто заговорився, мабуть, через це поразка була. Тому що, ну, насправді воно поки що легко проходиться, не бачу ніяких труднощів. Да, нагороди, звісно, тут взагалі фігня. Просто фігня. 1000 монет, ну блін. Таке собі. У мене було мільйон монет в минулому відосі, якщо пам'ятаєте. Але я витратив. Все, остання башня. Точніше, остання спроба. Да, 6 спроб, звісно, таке собі, мало. Мало, мало. І вам потрібно буде кожного дня заходити і кожного дня проходити. Не подобається. Просто тупо не подобається, реально. Тупо не подобається. Ну, а що поробиш? Інших нормальних файтингів, ну, немає на мобілках, якщо ви знаєте. Ну, нема взагалі ніяких.
І не було, в принципі, ніколи. Можливо, в дитинстві там колись можна було ось цих роботів грати. Real Boxing, чи як воно там називалось. Але вона вже, начебто, її не існує вже. І зараз особо то і ігор нема нормальних в цьому жанрі. Не випускають просто. От. А від Brawl Stars також потрібно відпочити. Тому що гра часто набридла. Це теж набридло якось. Ми чекаємо там оновлення, ми чекаємо Brawl Talk. Скоро він буде. І вже на кінець ось цей закінчиться Хеллоуін. А то вже, чесно, набридло. Воно вже так скучно. Просто. Не хочеться навіть заходити. Одне і те ж саме. Так. Нормально наносимо, в принципі. По урону взагалі норм. Пробиваємо мінус 2. І ще мінус 3. Опа, і мінус 3. По красі, по красі. Ось так ми, в принципі, пройшли. Я не рахував, скільки ми там башен пройшли. Ну, коротше, ви там можете на ролику порахувати. Пишіть в коментарях, яка у вас башня. І я все це прочитаю. І чи потрібно ще ролик записувати по мобільному Mortal Kombat. Можливо, щось цікаве колись в цій грі з'явиться, і я також буду це все записувати обов'язково. У мене, як бачите, 18-та башня, тобто нічого цікавого не покажу. Воно проходиться елементарно легко поки що. От. Ну, ви пишіть, коротше, в коментарях, як вам це. Я ще чекну, чи є в мене там монети, щоб можна було відкрити на ролик. Якщо вони є, то я, звісно, відкрию. Так, де це воно там? Ось тут. Так, Ghostface. А, в мене нема, в мене нема. Не відкрию, на жаль. Все. Дякую за перегляд. З вас лайк, підписка. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.